Вітаю вас у подкасті «У ритмі Харкова». З вами ведуча Тія Бечінджі і наш сьогоднішній гость Валерій Левчук-Нетецький, співзасновник і е, режисер театру «Химери». Дуже рада тебе бачити сьогодні у нас.
Дуже радий тут бути.
Супер. Е, мені сказали, я знайшла інформацію, що тобі двадцять один рік, ти працюєш і навчаєшся, е, ти дотичний до театрального мистецтва. Як це взагалі бути режисером у твоєму віці?
Ну, це, це складно, це об'єктивно складно, тому що, ну, з огляду на професійну режисуру, оскільки я аматорський режисер-аматор, я не є професійним режисером, а є аматором, все ж таки і, ну, і в додаток до цього е, немає досвіду, але через все це але намагаємось, створюємо і, в принципі, маю можливість спілкуватися з режисерами, з різними режисерами із Києва, із Харкова, які допомагають мені ось так поза цього вчитися. І, чесно кажучи, ритм, от ритм такий хороший, туди-сюди, те зробив, це зробив, то потім туди, потім сюди. І якби з цим всім ритмом ти і живеш, це складно, але живеш якось так.
Ну, існують, напевно, якісь вікові упередження в професійній спільноті. Хотіла у тебе за них запитати. Завжди цікаво таке почути.
Ну, в принципі, це, це в, в різних професіях це є. І вон без цього ніяк. Це правило, яке в нас в кожній професії є. І дуже проблемно з цим боротися, але я скажу таку цікаву думку, що в Харкові, в принципі, зараз молодь, молоді допомагає дуже сильно. І багато є можливостей реалізуватися. І так само, можливо, можливо, я буду говорити свою особисту думку, що в Києві, можливо, складніше існувати молоді, ніж в Харкові. І в професії, ну, зрозуміло, що, ну, молодий ти, ти ще там, ти не відіграв двісті вистав великий, ти не, ти не велика людина, яка має там заслужений, незаслужений, ти маєш це, не маєш цього, ти не знаєш, ти не маєш досвіду. Ну, тобто, це є. Це є, але здебільшого, буду говорити так, е- старше покоління відноситься, ну, нормально. Немає такого, що прям упереджено. Будемо говорити так, є поодинокі випадки. І все.
Mm-hmm. Я думала, до речі, ситуація сильно гірша, тому що в уявленні театр – це такий сталий, е, щось, щось таке суто традиційне.
Ну,
Можливо, це стереотипи нав'язані, чи ні?
ну, в принципі, театр через свої е- початкові засади, він, він є м- дуже Він живе від покоління до покоління. Ми знаємо, що є радянське покоління, яке пережило там декілька етапів цього радянського етапу театру. І воно дуже різно все. Все дуже різне. Ми можемо згадати Курбаса, який був початком Радянського Союзу, і можемо згадати умовного, ну, ну не школьник, ні Барсегяна в «Квітки». Тобто, типу, це різні, це радянський етап українського театру, але вони зовсім різні. І театр, як такий, він завжди бореться з майбутнім, хоча говорить про майбутнє. Ну, тобто, я буду говорити про інституції, можливо, більш державні, а в незалежному театрі дуже круто, що в Україні, можливо, не так сильно, але є дуже велика інституція незалежного театру, і через те, що є така велика частина цього незалежного театру, ми можемо, молодь може реалізовуватись там. Тому, в принципі, звичайно, я не дивлюся на інституції державні, тому що державні театри – це взагалі зовсім інша історія, там все дуже по-різному і все дуже залежить від театру. А в незалежному театрі все існує молодь, юху. Є, є навіть незалежні театри, яким літ так набагато більше, ніж нам обом. І, типу, як вони існують, я не розумію, але вони існують. І якось так.
Тобто це завжди простір готовий до реалізації молоді, завжди, завжди дружній.
Так. Ну, да, є, є деякі моменти, є деякі... Залежить від театру. От просто справді, справді залежить від театру. Типу, є театри, які навпаки говорять лише про формати там Радянського Союзу і кажуть, що во, от тільки так правильно, от тільки так, більше нельзя. Далі ми не йдемо на, ми не йдемо далі по розвитку, ми от залишились тут, і це правильно, золота середина, більше не треба. Ну, є ж, ми всі знаємо, що є деякі, е, як деякі люди молоді відносяться до таких новітніх е, театрів, тим навіть нафта. Я знаю людей, яким, ну, умовно, шістнадцять років, і вони кажуть, ні, ну це якось, ну, ну непонятно, непонятно, я, я не розумію цього, м-м, це занадто, занадто, ну, і це дивно.
Це така, знаєте, така брила е, сучасного мистецтва, яке сучасне вже останні років шістдесят, і все ніяк не, не застаріє.
Та, та, та.
Е, блін, це дуже цікаво. Взагалі, звідки береться незалежність у театрів? Тобто, ну, ми, у нас має, ми маємо таке уявлення, що ага, театр, ось він є, і ось він незалежний. Чи є залежні театри? Як це, як це взагалі у вас всередині відбувається?
Ну, в принципі, якщо дивитися, залежить від того, щодо чого ми незалежні. Незалежні щодо фінансового стану, фінансового стану, тобто театр є, просто сам закриває себе, то він, ну так, він незалежний. Муніципальні театри, це залежить від міста.
Державні театри від держави. Ну, і якби в цьому то й цікавість, що більшість незалежних театрів, вони незалежні в розумінні фінансовому, але не незалежні в розумінні е, естетиці, специфіці, е, в правилах театру. Тобто вони можуть бути, от умовно є там три незалежних театри, але вони всі три працюють як умовний державний. І вони працюють не тільки функціонально, а про думку, яку ми доносимо. І як державні в найпоганому, <laughs> найпоганішому розумінні цього слова.
Що за молодь, яка, я чула, що у вас не так давно був набір, здається, на...
Угу.
Е, як ти це називаєш?
Це називається хам.
Це хам. Так, це називається хам, але фактично
Це майстерня. <laughs> Це...
на акторській майстерні.
Та-та.
Тож, е, чого молодь приходить і шукає в незалежному театрі зараз в Харкові в двадцять п'ятому році, вже майже в двадцять шостому?
Ми про це дуже довго думали. Мій театр і театр, в принципі, він говорить про емоцію і про те, що ми хочемо донести. І найчастіше зараз ми спілкувалися з акторами, що ми всі знаходимось тут, робимо це, ну, виставу або щось ми робимо, щоб сказати, щоб спитати людей, дати це питання, яке ми доносимо людині. Ми завжди, завжди в виставах хочемо, я про це дуже довго з ними спілкуюся, з акторами, що а що ви, ну, що ми, що ми доносимо? Що ми хочемо розказати своєю виставою? Ми хочемо просто зіграти і все. Або ми хочемо щось показати. І от саме це зараз е, люди приходять в театр. У мене було дуже багато акторів. І багато хтось пішов, треба було прощатися, хтось не пішов, залишився. У мене є ті, які пережили всі етапи театру, і він, до речі, був деякий, деякий час з творчою спілкою, і там, ну, ми розуміємо, що все так плило, е, мінялося. І м- ми хочемо, щоб я, актори, люди, які з нами працюють, щоб вони могли сказати, спитати у людей. Ось це найважливіше. Ми хочемо дати можливість у цій емоції. Дуже зараз складно з цією емоційною, емоційне накопичення. І от саме для цього і хочеться творити театр.
В цьому є таке щось, наче тяглість до, я б сказала, дитячого, дивно дитячого. Е, знаєш, коли дитина тягнеться до всього оточуючого, що, що оточує її, і ставить запитання, щоб дослідити світ, мені відгукується ось ця концепція.
Як взагалі існувати зараз театру під час повномасштабки в Харкові? Чи є у вас якийсь простір для роботи? Чи це якесь кризове існування? Як з цим порається молодь взагалі?
Дуже складно. Дуже складно. Ми міняли е, просторів десь дванадцять, може тринадцять, може трошки більше.
У.
Ми міняли, шукали, десь хтось був, там уже закрилися, тут не відкрилися. Ми намагалися знайти своє місце, це справді. І ми граємо вистави зараз, ну, десь там, десь тут, десь там, десь тут, де, де вийде, де нам дозволять. І це дуже складно. Зараз, м- зараз вже набагато краще, тому що ми е- не свого театру, але відкриваємо простір на Чернишевській чотирнадцять. Це біля нафти, е- це бувший Кнігаленд. Е- ми створюємо там простір, і е, ми там не одні, там буде Open Theater ще і ми. І ми створюємо цей простір, і це... Це таке, це так приємно, коли ти приходиш, і тобі не треба нічого нікуди нести. Ти, у тебе, у тебе все лежить твоє, і ти так дивишся, боже, це, це мої костюми, і я їх не вдома, вони в мене, а вони, а вони на місці, і все. І це просто такі а, щастя.
Для театру це важливо, ну, для тебе важливо, щоб у театру був дім певний.
Так, і це справді, тому що із цього, від цього і залежить вистава. Я можу декорації створювати і думати над декорацією пересувною, яка швидко може зібралася і поїхала. Або ж я можу робити більше і, це, можна сказати, смачніше. Е, ну, це просто дає можливість, це просто змінює повністю. Ми просто були дуже довгий час, ми були як, ну, вибачаюсь, як монголи, які бігають від, від одного міста до іншого міста, і так від одного місця до іншого місця ми повинні щось робити. І, і ось це допомагає нашому театру от, зупинитися і думаємо, що треба робити далі.
Це, це теж незалежність від змінних умов, напевно, як цікаво <laughs> виглядається.
Так.
Ну, але це ж ви вкладаєте, напевно, якісь сили в ремонт простору. Я так розумію, ремонтники всі – актори, режисери, засновники, чи...
Та. Та. Е, ну, в принципі, е, щодо ремонту, е, ми, в принципі, це місце нам знайшли, допомогли. Нам допомогли його знайти, і людина, яка зараз відповідає за реалізацію цієї ідеї, він зараз цим всім займається, і ми інколи приходимо, щоб щось допомогти. Ось так це виглядає. Ми просто, типу, е, ми можемо е, потягати, давайте ми потягаємо. А потім такий, він дивиться на нас, знаєш, е, худенький хлопчик, декілька дівчат, худенький хлопчик, і всі вони худі, і вони такі палички, і такі, м-м, ми можемо підняти, ну, максимум два кілограма. Дякую.
Ну, але я... Ми тягаємо, ми тягаємо.
Ти сказав про Open Theater, що вони з вами в одному приміщенні.
Та, та.
А як взагалі з молоді... молодіжною, боже, яке слово, не знаю специфічної про нього думки, як взагалі зі спільнотою е, молоді в театрі в Харкові?
Мгм.
Тобто, е, як ви комунікуєте, чи існує якась специфічна система взаємовідносин у вас, чи ви просто підтримуєте один одного, чи ви незалежні один від одного і зовсім не цікавитеся?
Мгм.
Як зараз цим?
Ну, в принципі, в нас зараз от те, що от ми просто сказали, ось це, це, цей день ми займаємось, ви в цей день, і все. І от ми так і роз'їхались хорошенько, добренько. Е, і, в принципі, ну, ми домовляємось за місце, ми домовляємось, коли будемо репетирувати, коли будемо допомагати, вони нам з чимось допоможуть, ми з чимось допоможемо. Тобто ось так. Поки що це формується, але я думаю, що справді треба дружити.
То ні, ніяких усіляких химерних історій там про ворожбу, про суперництво немає.
Я ніколи таку, ну просто, я чесно, ну, зараз в місті конкурувати, ну, якийсь сенсу нуль, чесно кажучи. Ну, чесно, ну, а що? Ми будемо конкурувати. І що з цього? Вони програють, ми програємо. Ну, молодці, посиділи, посварилися, тепер йдіть, працюйте. Якось так.
І зараз у вас, ну, приблизно який вік акторів?
О, Боже, в нас там... У мене є і шістнадцять, сімнадцять, потім вісімнадцять, є двадцять, двадцять плюс, і там далі двадцять плюс, і є, є актор за п'ятдесят.
Ого, яка у вас...
Молодь.
Ну, слухай, ВОЗ не так давно <laughs> розширив молодь, тому, я думаю, він досі входить.
Ну так.
Дякую велике. Дуже рада була тебе почути і взагалі твою думку з приводу театру і режисури. Сподіваємося почути нові новини від вашого театру в майбутньому. Вітаємо вас з новосіллям.
<laughs> Дякую дуже сильно.
Гарного вечора.
Гарного вечора.